Дорогі друзі, сьогодні у нас така передноворічна різдвяна зустріч. Вона сьогодні присвячена двом групам наших друзів. Перше – це є повітряні сили, і друге – це є підрозділи територіальної оборони.
Я представник сто вісімнадцятої бригади Т Р О, і нам від фонду Порошенка сьогодні виділили аж три банних цих комплексів, які, ну, вкрай необхідні для наших підрозділів, які зараз, ну, геть всі виконують свій обов'язок на, безпосередньо на лінії зіткнення. І в тих умовах, в яких перебувають наші бійці, саме такі комплекси, вони є дуже доречними і дуже необхідними.
двісті тридцять дев'ятий комплекс прально-душовий, який отримують у нас українські військові. Всі знають, що це таке, що там є пральня, сушарка, душ, компресор, генератор, котел, контейнери, все таке інше.
Гігієна на війні ніхто не відміняв, да, тому що, ну, хлопцям доводиться досить довго знаходитись, ну, в надважких умовах. І, звичайно, що там не може бути мови, щоб там якісь були можливості помитися чи привести в порядок свої речі.
Це є в цьому році п'ятдесят четверта передача. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, нагадую, що передано більше шести з половиною мільярдів гривень. Я все-таки все і все буду згадувати останній інцидент в Верховній Раді, коли вони сказали, що Збройні Сили України обійдуться без допомоги Порошенка і його команди. шість з половиною мільярдів. Майже двісті бригад, окремих полків, окремих батальйонів. І це кажуть ті, хто на фронт не віддав нічого. А ми з бойовими побратимами робимо свою роботу. І на сьогоднішній день мені дуже приємно перейти до процедури вручення. Зараз ми це робимо по прально-душовим комплексам. Ще раз нагадую, їх вісім.
З прийдешнім двадцять п'ятим Новим роком, і вся Україна сподівається, а ми для того все робимо, щоб війна закінчилася нашою перемогою, щоб всі дочекалися своїх рідних з війни і щоб ми вже наступний рік зустрічали в мирній Україні. І подякувати всім, хто зараз в даний момент віддає своє життя, своє здоров'я за, за, за те, що я побажав.